Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Вирішила знімати коротеньке відео, щоб кому цікавий мій канал, змогли подивитися, бо ситуація із світлом, ви розумієте і знаєте, яка це. Тому я поважаю вас, оскільки ви поважаєте мене, дивитеся мої відео. Сьогодні поговоримо про гіпеаструми. Нагадаю, що є список відтворення амарилісові, і бачите, який гість у мене на віконечку. Тому поїхали про амарилісові. Ось цього молодчика ви пам'ятаєте, він цвів на дві стріли, шикарні. Зараз відрощує листя, трішки блідувате, але розумієте, в Німеччині світла дуже мало, підсвітки в мене немає, знімаю швидко ввечері після роботи. Росте і дякувати Богу. І пам'ятаєте ось цю цибулинку, яку ми дуже багато зачищали, і вона не росла від слова зовсім. Я поставлю інформацію в куточку, подивитися, кому цікаво, що коріння не проростало, кліщ жирав, і я все чистила, чистила, чистила. А тут, як кажете, знаєте, буває, повезе, і у мене, о радість, є пакетик Міральда. Звичайно ж, я обробила перший раз, і ще, бачите, кліща видно, трішки дозачищаємо. Проходить тиждень після обробки, і подивіться, який в нас корінчик. Це я обробила вже Міральдом, він підсихає, потім в кого є, обробляємо Максимом, і він теж підсихає. Пророщую я в перліті чи вермикуліті, а в ідеалі в легкому ґрунті, щоб росло корінчика. Ось бачите, як добре, коли є чим обробити, коли є хімія, і все просувається значно швидше. Непогані такі симпатичні корінчики вже. І сподіваюся, що він таки в мене буде рости. Хімія, на мій погляд, тут просто необхідна. І ось іще один. Я теж знімала відео, як вона гнила, як мені довелося відчищати все це. Із великої цибулини вийшла ось така маніпуська. Тепер коріння росте добре і сподіваюся, що теж буде все добре. У кого є питання, пишіть обов'язково, дивіться список відтворення амарилісові, а я бажаю всім тихого дня і ночі і миру.